Вітаю, мене звуть Світлана Астахова. І сьогодні в студії «Контексту» спортсмени, якими пишається Дніпро. Єлізавета Місюренко, чинна чемпіонка Європи з кіокушин карате. А поруч із нею її тренер та наставник, президент Дніпровського осередку Федерації кіокушин карате Україна Заур Мамедов. Разом вони щойно повернулися з Бухареста, де команда Дніпра гідно представила Україну на одному із наймасштабніших турнірів року. Вітаємо вас в студії, вітаю з
Вітаю.
Вітаємо.
перемогами. Традиційно ми починаємо нашу програму з того, що я дуже прошу спортсмена розказати, з чим ви прийшли, що це за кубки, що за медалі. Похизуйтеся.
Це перше місце з Кубку Європи у Бухаресті. Ми 6 числа були змагання і зайняла перше місце.
Це оцей кубок, так?
Так.
Угу.
А другий кубок – це чемпіонат Європи, також в маї перше місце.
Я вам хочу сказати, що це перші такі вражаючі кубки в нашій студії, вони неймовірно красиві. Я впевнена, так само красиві, як і ваша перемога на цьому турнірі. Готові відповідати на питання?
Так.
Так, звісно.
Єлізавета, давайте поговоримо про цей турнір в Бухаресті. Який момент на татамі був, чи був взагалі такий момент, щоб ви його запам'ятали на все життя?
Ну, мені здається, запам'ятається саме той момент, коли ти розумієш, що ти вже переміг, і спочатку в голові відбувається якась тиша, а потім сльози радості, радість і приходить пізнання, що ти це зробив. І цей момент точно запам'ятається назавжди.
У мене просто сироти по шкірі, як я уявляю ваші емоції в цей момент. Заура, як тренер, коли ви зрозуміли, що в цей раз от Єлизавета, от вона чемпіонка, вона найкраща?
Ну, ви знаєте, мабуть, ми зрозуміли це вже давно, тому що на тренуваннях це помітно, коли спортсмен приходить раніше за всіх, уходить пізніше за всіх та постійно вимагає від себе ще більшого. Тому Єлизавета на протязі багато років займається і виступає на змаганнях різного рівня. І останні декілька років вона стала непереможною на міжнародній арені. Ну, ми всією командою тренерів в цьому раді.
Ви пишаєтесь своєю спортсменкою?
Так, звісно, ну, пишаємось, ми пишаємось, вся Національна федерація, збірна України. Ну, це дуже круто, що у нас є такі спортсмени.
Згодна з вами. А оцей шлях до чемпіонату, скільки він займає часу, скільки відбувається, я розумію, що ви тренуєтеся все життя, але ж, ну, певно, до чемпіонату якась є особлива підготовка, скільки це по часу займає?
Декілька місяців точно.
Присвячуєте от саме цьому змаганню, так?
Так.
І скільки це тренування, і скільки це займає вашого часу?
Дуже багато займає часу, бо намагаєшся вдосконалювати свою техніку, витривалість, і дуже складно поєднувати це з навчанням.
Скільки у вас тренувань на тиждень?
Коли готуюсь, ну, раз 5, напевно, так є.
Коли готуєтесь? І скільки одне тренування триває?
1,5-2 години.
Ну, доволі, доволі багато.
Так.
Це саме оці спарінги, чи у вас є ще щось, чим треба займатися?
Ще є, так.
І чим вам ще треба займатися?
Ката також, техніка, якісь відпрацювання саме комбінацій.
Чи примушує вас тренер бігати, наприклад, зранку там, по 20 кілометрів, <laughs> щоб витривалість свою підвищити?
Ну, інколи це бажання з'являється у мене саме.
Ви хочете, так?
Так, так.
Це не протирічить вашій стратегії як тренера, що Єлізавета додає собі якихось тренувань?
Ні, звісно, ні. Тим паче, що вона постійно ну, в контакті, і ми знаємо, що вона робить, як вона тренується, якщо вона тренується сама.
Ви сказали, що важко це все поєднувати з навчанням, так?
Так.
Ви де навчаєтесь?
Я в Придніпровській державній академії фізичної культури і спорту. Студентка.
Ну, там же мають до вас ставитися з розумінням, що у вас тренування.
Ну, звісно, але все ж таки не хочеться пропускати навчання.
Ви ще, мабуть, і вчитесь гарно, з гарними оцінками, так, і будете йти на червоний диплом.
Да. Так.
Чомусь, якщо людина краще в чомусь одному, то вона і краще у всьому. Але ж ми розуміємо, що умови в Україні зараз такі, що ваше чемпіонство, і мені здається, треба як мінімум помножити на двоє, тому що відключення світла, тривоги, я розумію, яке це нервове напруження, як ви цим пораєтеся, наскільки це заважає взагалі тренуванням?
Ну, якщо є мета, то все відключається. І навіть коли немає світла, ми тренуємось.
Наскільки це...
І навіть коли тривога, але слідкуємо за тривогою, щоб все було добре.
А ви як тренер, ви ж теж розумієте, наскільки це...
Ну, ми навчилися тренуватися вже в будь-яких умовах. Тому якщо нема світла, ми тренуємося під ліхтарями, якщо тривога, ми йдемо до укриття і там продовжуємо працювати. Були періоди, коли там зал був на ремонті, ми тренувалися на вулиці. Тому це нас тільки згартувало і дало свої позитивні емоції і те, що в нас є перемога.
Єлизавета, ваш тренер сказав на початку, що одразу по вам зрозуміло було, що ви переможниця і ви йдете до цієї мети. А наскільки це от відповідає вашому внутрішньому відчуттю? Чи не було відчуттів цього «я не впораюсь, я втомилася»? Певно ж, не завжди були перемоги.
Ну, звісно, воно завжди є, бо висока конкуренція, люди, суперниці зростають завжди. І не можна сказати про суперницю, яку ти вже колись виграв, не можна сказати, що вона не стала сильнішою. Тому, звісно, завжди є переживання.
Ви пам'ятаєте якісь свої програші?
<laughs> На самом деле дуже багато було програшів спочатку. Головне не здаватись.
Мені завжди цікаво, я хочу, щоб ви це ділилися з нашими глядачами, бо це такий досвід дуже для нас важливий. Як ви ці моменти переживали, хто вам допоміг їх подолати? І от який настрой всередині себе ви шукаєте, щоб подолати моменти, коли не все так відбувається, як хочеться?
Ну, підтримка близьких та тренера також це дуже важливо, бо без підтримки не можна так, <laughs> здаєшся. А коли є підтримка, коли бачиш, як люди в тебе вірять, як вони за тебе вболівають, то знаходиться сила йти далі.
Зазвичай, коли дитина так багато присвячує свого часу і стає таким гарним спортсменом, ця родина просто працює у цьому <laughs> напрямку. Як у вас це? Родина підтримує?
Звісно, підтримую. Без родини також не було б нічого.
Ну, я так взагалі пишаюся тим, що у нас такі неймовірні діти, юнаки в Дніпрі. Насправді це багато чого коштує. А ви як тренер, ви ж керували всією дніпровською командою, так, на турнірі?
Так, керував і дніпровську команду, і, в принципі, командою Національної федерації.
Навіть так. І от розкажіть нам, як вдається зберегти командний дух, щоб не було якогось конкуренції такої нездорової.
Знаєте, всередині національної команди якоїсь нездорової конкуренції взагалі нема. Там тільки є фантастична єдність і підтримка кожного. Коли хтось із збірної виступає у поєдинку, всі інші вболівають, трибуни підтримують. Це надає ще сили спортсмену. І кожен тренер із збірної, він знає і своїм спортсменам на кожному тренуванні говорить, що вони є частиною великої справи, частиною Національної федерації, частиною України. Тому всі спортсмени всередині федерації, вони підтримують друг друга, і в нас саме тому такий командний результат.
За рахунок чого ви змогли досягти такої атмосфери? Це вклад саме тренерського складу?
Звісно, ну і розуміння спортсменів, тому що багато спортсменів в збірної, вони вже багато років, і вони по кожному кроку, ну, там, досягали своєї мети попасти в збірну, попасти на чемпіонати Європи. Вони проходять навчально-тренувальні збори разом, інші змагання міжнародні чи всередині країни, вони спілкуються, і от в них є така навіть родинна атмосфера, я б так сказав.
Це чудово. А загалом ваш вид спорту, він це агресивний вид спорту чи ні?
Ну, ви знаєте, це він жорсткий вид спорту, але, ну, агресія, ну, на кожному виді спорту, а особливо що стосується єдинобірств, ну, тренера ж повинні навчати, що Треба себе контролювати, свої емоції контролювати. Тому в нас є, ну, не агресивний вид спорту.
Не агресивно.
Ні, ні.
А вам боляче загалом під час спарингів? Ви відчуваєте ці <laughs> удари? Я просто не розумію, наскільки вони травматичні.
Під час тренування?
Ні, коли ви вже виступаєте, і під час тренування.
Під час змагань адреналін нічого не відчувається.
Нічого не відчувається, так? Да?
Нічого не відчувається.
Це якось загартовує вас у житті, там пройшла, стукнулась там об ліжко, та й не боляче.
Та ні, ні.
<laughs> Боляче, так.
Боляче, об ліжко боляче.
А що у вас є під забороною? От ви як спортсменка з карате, що вам заборонено в повсякденному житті?
Повсякденному починати бій першою. Якщо я можу захистити себе, якщо на мене, ну, вже відчувається.
От про це, мабуть, я питала, коли говорила про агресію. Тобто ви вмієте себе опановувати, так?
Так, так. Вміємо держати контроль над собою.
А чи були такі випадки в житті, коли от хотілося показати пару прийомчиків, <laughs> не було?
Ще не було. Не було.
А в побутових якихось там обмеження в харчуванні, може, там
Ну, перед змаганнями так, зберігається окреме харчування, підтримуємо здорове, правильне харчування, так.
тістечко вам хоч іноді можна їсти?
Ну, іноді можна.
На цих змаганнях була просто неймовірна кількість учасників, 878, так? Я не помилилася, із 18 країн. А ви відчували цей тиск міжнародної конкуренції, чи це навпаки додає якоїсь мотивації?
Ну, відчувався тиск, але мотивація також була. Бо ти розумієш, що дуже великий рівень, дуже великі суперниці, дуже велика конкуренція. Тому потрібно було підтвердити свій рівень, що ти туди потрапив.
Ви підтвердили, ви велика молодець. А ви, пане тренере, розкажіть, будь ласка, яку ви бачите еволюцію в Єлизаветі?
Дякую.
От, наприклад, якщо взяти останній рік, ви прийшли до таких неймовірних висот, за рахунок чого?
Ну, насамперед, за рахунок дисципліни, правильного методичного підходу до тренування і підготовки. І в нас, от як ми бачимо, на столі стоять два кубки. Це головні змагання цього року, міжнародні, це чемпіонат Європи та Кубок Європи. І на цих змаганнях Єлизавета зайняла перше місця. Тому на цей рік вона виповнила просто максимум від себе.
Вже можна тістечка з'їсти?
Так, звісно, навіть більше.
<laughs> Навіть два, так? А розкажіть про нашу федерацію, от наша школа кіокушину. Конкурентна вона на європейському рівні?
Звісно, конкурентна. У нас дуже велика школа, вона працює багато років. У нас чудова команда тренерів, чудова збірна. І більша частина збірної України, вони з Дніпропетровської області та з міста Дніпра. Наше місто постійно приймає чемпіонат і Кубок України. Нещодавно, 1 та 2 листопада, пройшов Кубок України в місті Дніпро. Ми організували цей захід спільно з Департаментом гуманітарної політики Дніпровської міської ради. На ці змагання приїхав директор міжнародного департаменту Шихан Кацухіта Гарай з Японії. Він подивився, він оцінив високу підготовку спортсменів, високу підготовку організації цього заходу. Тому федерація постійно розвивається, і в нас є така мрія провести коли-небудь чемпіонат Європи в місті Дніпро.
Це великі плани. 878, так, там було учасників.
Ну і ми ще більше зможемо зібрати.
Я в цьому впевнена, але, мабуть, що буде це після війни, так?
Так.
Сьогодні, мабуть, це і не варто, і ніхто не захоче відправляти своїх дітей, бо тільки наші можуть тренуватися в таких умовах. Якщо згадувати ваш спортивний шлях, який бій був найскладніший, от щоб ви його запам'ятали? І, наприклад, якщо згадати ці змагання, на цих змаганнях, що було, в який момент найскладніше?
На цих змаганнях для мене був найскладніший перший бій, бо мені дуже сильно потрапили в сонячне сплетіння, і я думала, що це потрібно завершувати бій, але я собі згадала всіх тих людей, які в мене вірять, які за мене вболівають, тренерів, спортсменів з команди, близьких, і зрозуміла, що потрібно йти далі, і не зря. Це все, так.
Ви змогли це зробити, так? А загалом за ваш спортивний шлях?
Загалом, ну, воно забувається.
Чи воно забувається погано? Пам'ятайте тільки гарне і хороше, так?
Да.
Якщо говорити про наповнення цього виду спорту, і вибачте, я буду розпитувати, ну я ним не займалася, я мало що собі можу уявити про карате. Що важливіше, техніка, фізика, психологія, що найважливіше під час бою?
Воно все разом. Психіка також дуже впливає на це, бо якщо людина виходить не підготовлена морально, вона програє. Неважливо, які там фізичні якості. Повинна ще й бути психічна людина, щоб вона розуміла, що ось в неї є мета і вона її досягне.
Де ви набралися цієї життєвої мудрості? Розкажіть, будь ласка, в такому молодому віці.
Тренер.
Тренер, розкажіть, будь ласка, як ви психологічно працюєте зі своїми спортсменками, бо я можу собі уявити, як важко працювати з дівчатами.
Так.
Ну, у нас не тільки дівчата в збірної, у нас багато хлопців, але психологічна підготовка – це один із найважливіших факторів перемоги на змагань. Тому що не кожен спортсмен може витримати тиск трибун, наприклад, коли він виходить, а в його суперника багато Команда, там понад 100 там спортсменів, плюс там батьки, там глядачі, і вони всі вболівають за свого, і це, ну, теж накладається такий тиск на спортсмена, і не кожен може витримати. Кожен тренер перед поєдинком він наставляє свого спортсмена, він підказує, він націлює, щоб спортсмен тримав фокус на своїй задачі, котру ставить тренер при поєдинку. Тому, ну, це важливий фактор, і ми стараємось працювати постійно над цим.
А як виступила загалом команда збірна на цьому змаганні?
Загалом збірна команда України посіла третє командне місце. Це я вважаю, що це дуже крутий результат, тому що при такій конкуренції і при таких умовах, в котрих ми тренуємося зараз, ми показали чудовий результат. І ми буквально на 4 медалі відстали від команди, яка посіла друге командне місце.
А там і перше вже.
А там і перше. Так що я думаю, що на наступному року ми будемо претендувати на почесне перше місце на чемпіонаті Європи.
Ви ж розумієте, що ми вас будемо чекати в студії? Хоч з усієї збірної приходьте, ми будемо раді всіх побачити і привітати.
Дякую, обов'язково.
Єлизавета, ваші слова, що б ви сказали молодим спортсменам, які зараз дивляться на вас, для яких ви вже зірка, яку, може, там чекають вже біля входу, щоб брати автографи, які мріють теж про п'єдестали?
Ніколи не здавайтеся під час поразки, бо на поразках навчаємось. Помилки, вони завжди
Мотивують.
мотивують, так, мотивують до перемоги, і без помилок нема перемог.
А ви, як тренер, що б сказали на захист свого виду спорту батькам, які сумніваються в тому, чи варто, особливо дівчаток, віддавати в карате, бо це ж буде боляче, дадуть у сонячне сплетіння.
Ну, по-перше, це чудова дисципліна для дитини. Це фундамент характеру. Ми формуємо характер. Це якщо стосується дівчат, то якщо ми не беремо виступи на змагань, вони підтримують фізичну підготовку, чудова фігура, і вони постійно можуть захистити себе, вони не будуть сумніватися, що хтось так в своїх силах і що хтось їх може образити.
В своїх силах, так? Що у вас зараз в планах? Розкажіть, будь ласка, чи є у вас якийсь період міжсезоння, наприклад, от зимовий? Що ви, наступна сходинка яка?
Ну, наступна в нас в наступному році буде чемпіонат Європи, це у місті Варна, Болгарії. Також буде чемпіонат світу в Японії. І, ну, ми мріємо попасти на чемпіонат світу та підняти флаг України, прапор України на п'єдесталі чемпіонату світу.
Єлизавета, у вас мрія збігається з мрією тренера?
Збігається.
А загалом от найбільша ваша мета саме в спорті?
Ну, напевно, стати чемпіонкою світу та здобути міжнародного мастера спорту України, так.
Спорту, так. А якщо не про спорт говорити, яка ваша найбільша мрія?
Щоб всі були здорові, щоб був мир на землі.
У вас є якісь хобі поза спортом? Чим то встигаєте ще займатися?
Трохи малюю.
І впевнена, і малюєте ви теж дуже добре. Дякую вам. Мені дуже приємно було з вами поспілкуватися, познайомитися, привітати вас. Ми дійсно вас чекаємо в цій студії з будь-якими результатами змагань, але перемозі будемо радіти трошечки більше.
Дякую.
Дякую.
Від щирого серця бажаю, щоб були всі ресурси на те, щоб здійснювалися ваші мрії, щоб ви завжди могли показати свій найкращий результат.
Дякую.
Друзі, з нами була Єлизавета Місюренко, спортсменка відокремленого підрозділу громадської організації Федерація кіокушин карате Україна, та Заур Мамедов, президент відокремленого підрозділу громадської організації Федерація кіокушин карате України. Тож давайте надихатися цим прикладом, мотивувати себе рухатися далі, зберігати здоров'я, здоровий глузд, спортивне тіло і разом йти до перемоги. Зустрінемося в наступному ефірі.